Інститут аеронавігації Національного авіаційного університету здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців, а також проводить науково-дослідну і науково-технічну діяльність у сфері аеронавігації, радіотехніки, телекомунікацій та авіоніки. До складу інституту входять 5 кафедр. Кафедра аеронавігаційних систем проводить підготовку фахівців за напрямом аеронавігація. До складу кафедри входять навчально-науковий центр з практичної підготовки фахівців з обслуговування повітряного руху, а також аерокосмічний центр. Кафедра авіаційних радіоелектронних комплексів проводить підготовку фахівців за напрямом радіотехніка. Кафедра телекомунікаційних систем проводить підготовку фахівців за напрямом телекомунікації. Кафедра авіоніки випускає фахівців за напрямом авіоніка. Кафедра авіаційної англійської мови забезпечує навчання професійно орієнтованій англійській мові. Окремими структурними підрозділами інституту є навчально-науковий центр авіаційних тренажерів та навчально-науковий центр засобів аеронавігаційного обслуговування. На вимоги національних та міжнародних організацій щодо підготовки спеціалістів з аеронавігації в інституті формуються академічні групи, в яких всі дисципліни викладаються англійською мовою. Навчання англійською підвищить рівень вашої конкурентоспроможності на ринку праці. Вимогами часу є необхідність підвищення ефективності та безпеки польотів при існуючій у світі стійкій тенденції збільшення авіаційних перевезень. Сучасна аеронавігація представляє собою інтеграцію глобальних систем. Вона включає системи зв'язку, навігації, спостереження, авіоніки, а також організацію та керування повітряним рухом. Основним завданням Інституту аеронавігації є підготовка високопрофесійних фахівців з високим рівнем знань та практичними навичками з обслуговування аеронавігаційних систем. Системи зв'язку та інформаційно-комунікаційні мережі забезпечують функціонування будь-якого підприємства. Випускники напряму телекомунікації отримують професійну підготовку в сфері проєктування та експлуатації сучасних інформаційно-комунікаційних систем, систем мобільного та супутникового радіозв'язку, систем автоматичної комутації, глобальних та локальних мереж передачі даних, як проводових, так і безпроводових. На вимогу часу підприємства мають бути забезпечені засобами доглядово-охоронних систем та пожежними сигналізаціями. Принципи роботи, проєктування, інсталяції, налаштування, діагностування і ремонту охоронних доглядових протипожежних систем, систем відеонагляду та охоронно-пожежних сигналізацій вивчають студенти напряму радіотехніка. Підготовка фахівців за напрямом авіоніка передбачає вивчення широкого спектру дисциплін, пов'язаних з розробкою та експлуатацією комп'ютеризованої і високоавтоматизованої авіаційної електроніки, авіоніки, сучасних повітряних суден, за допомогою якої забезпечуються польоти на будь-яких висотах, удень і вночі, в складних метеоумовах, а також здійснюється безперервний контроль за режимами польоту і вирішуються складні задачі керування та орієнтування у повітряному просторі. Студенти, які навчаються за напрямом радіотехніка, отримують знання з принципів побудови наземних радіолокаційних, радіонавігаційних та систем радіозв'язку, а також отримують теоретичні знання та набувають практичних навичок з технічної експлуатації радіоелектронних комплексів, які забезпечують аеронавігаційне обслуговування польотів.
Студенти, які навчаються за напрямом аеронавігація, вивчають на реальному обладнанні принципи побудови та роботи супутникової системи зв'язку Інмарсат, супутникових систем навігації GPS і GLONASS, які широко використовуються не тільки в авіації, а й у повсякденному житті людини в інформаційному суспільстві. Студенти отримують знання з проєктування, розробки, виробництва, сертифікації та обслуговування аеронавігаційних систем та комплексів, зокрема автоматизованих систем управління повітряним рухом, диспетчерських тренажерів, бортових радіолокаційних та радіонавігаційних систем, а також систем попередження зіткнень літаків. За напрямом аеронавігація в інституті проводиться підготовка авіадиспетчерів. Підготовка проводиться спільно з Державним підприємством обслуговування повітряного руху України «Украерорух». Після завершення кваліфікаційного навчання студенти підготовлені до стажування на робочому місці для отримання ліцензії диспетчера. Для забезпечення безперервного зв'язку борт-земля використовуються сучасні засоби авіаційного електрозв'язку як бортового, так і наземного. Студенти інституту вивчають методи та засоби захисту інформації. В інституті аеронавігації значна увага приділяється практичній підготовці майбутніх авіаційних фахівців. Студенти інституту проходять теоретичну і практичну підготовку на льотних тренажерах, тренажерах диспетчерів керування повітряним рухом, в лабораторіях, оснащених сучасними системами зв'язку, навігації та спостереження. Студенти напрямів аеронавігація та авіоніки проходять практичну підготовку на авіаційних тренажерах літаків, під час якої ознайомлюються з обладнанням пілотажних кабін, роботою приладів, елементів управління, навчаються пілотуванню в нормальних і складних умовах. Студенти напрямів аеронавігація, радіотехніка та телекомунікації проходять практичну підготовку на обладнанні радіосвітлотехнічного забезпечення польотів. В інституті функціонують декілька диспетчерських тренажерів: тренажер аеродромно-диспетчерська вежа, тренажер диспетчерського пункту підходу та диспетчерський тренажер «Експерт», на яких студенти-авіадиспетчери проходять практичну підготовку. Діяльність Інституту аеронавігації проводиться відповідно до рекомендацій Міжнародної організації цивільної авіації, Європейської організації з безпеки аеронавігації, Європейського агентства з безпеки авіації, а також Державної авіаційної служби України та державного підприємства «Украерорух». Приєднуйтеся до нас, і ви станете висококваліфікованим фахівцем, конкурентоспроможним на ринку праці не тільки в Україні, а й у світі.